В бельгійський АНТВЕРПЕН. І ось що сказати, ну, треба грати з цим Антверпеном. І я гадаю, що Шахтар буде з ним боротися за третє місце в групі. І сподіваємось, що Шахтар виграє цю сутичку. І побачимо, що з цього вийде. Про донецький колектив багато не буду говорити. Ви знаєте, що вони зараз, якщо не помиляюсь, поточні лідери чемпіонату. Але з таким трудом грають донецький клуб. Але я думаю, що це похожа історія, як минулого сезону, коли вони потрошку-потрошку так вкатували сезон і найкращий свій відрізок вони показали саме в груповому етапі Ліги Чемпіонів. І я гадаю, що буде така сама історія. Тому я гадаю, що перше місце буде у Барселони, друге місце у португальського Порту, третє у донецького Шахтаря і четверте буде мати бельгійський АНТВЕРПЕН. Ось, якщо ви з цим